Перша закінчена клумба на городі. Зараз вона така страшненька, але через роки три я вам її покажу, і тут буде так гарно. Що взагалі? Що в мене тут є? Взагалі останні два тижні я займалася тим, що я копала піони. Виявляється, піони копати дуже важко. Тобто ялівець напроти стовпчика, потім три піона, знову ялівець. І таких буде сім прольотів. Тобто з часом в мене буде двадцять п'ять кущів піона. Я їх не ділила по одній поділці, да, тобто таку просто кущ на декілька частин розділяла. Того мені здається, що він відновиться швидше, ніж зазвичай наростають бульби з магазину. От, тут навіть є необрізані патики, <laughs> тут вже навіть сидерати встигли вирости. Виходить, що оце просто був один з перших. Посадила піон, посадила ялівець і зразу сидерати. І потім е, досаджувала піони і знов досіювала сидерати. Тому десь вони виросли більше, десь менше. Не за один день це все було зроблено. І зараз воно все таке крихітне, таке страшненьке. Але я прям бачу, як через три роки прийде весна, і тут буде така неймовірна краса. Взагалі це такий прикол – вирощувати щось і потім очікувати, яке ж воно буде. А, а це в мене кубки. Там в мене дирочки йдуть під агроволокном. У мене там кабачки ростуть, і я отак от поклала кубки для того, щоб було таке собі природнє добриво. І на наступний рік знову там будуть кабачки. Ну, дивіться, яка краса. Да. Вже потрошки прибираю города. Там в мене компостник. І ось так от зараз це виглядає. Вже потрошки завершую сезон. І постелити агротканину на городі — це було просто найкращим рішенням. На вулиці п'ятнадцяте жовтня, а якось так гарно, добре на вулиці. Ще, правда, огірки я не прибрала. Як вам такий город? Мені кажеться, доволі непогано. А ще коли там все буде цвісти, то працювати весною на городі буде просто одне задоволення. Клас. Ну все, пока!